Добрий день, шановна комісія. Вашій увазі пропонується доповідь дослідження на тему морфологічні особливості та перспективи використання в озелененні бругмансії деревовидної. Бругмансія – це красива рослина, що не вимагає занадто складного догляду, а тому вона стрімко набирає популярність серед квітникарів-аматорів. Мета нашого дослідження – дослідити біологічні та екологічні особливості видів роду бругмансія в Кіровоградській області та визначити перспективи використання бругмансії деревовидної в озелененні. Для досягнення мети нами передбачалось виконання таких завдань: узагальнити відомості про систематичний склад та географічне поширення видів роду бругмансія, дослідити умови зростання досліджуваної культури, з'ясувати морфобіологічні та екологічні особливості бругмансії деревовидної, встановити залежність укорінення живців від використання стимуляторів росту, а також узагальнити відомості про декоративну цінність бругмансії та оцінити перспективність використання в озелененні. При виконанні роботи використовували такі методи: спостереження, візуальні, описові, порівняльні, біометричні та експериментальні. Робота виконана на підставі власних досліджень, проведених у періоди вегетації двадцять другого — двадцять третього роках в умовах селища Новогородка Новогородківського району Кіровоградської області. Систематичне положення. Рід бругмансія нараховує вісім видів, з них яких бругмансія деревовидна, бругмансія золотиста, бругмансія білосніжна, бругмансія криваво-червона, бругмансія ароматна, бругмансія різнобарвна, бругмансія примітна, бругмансія вулканічна. В експериментальних дослідженнях використано різні сорти та гібриди бругмансії. Бругмансія деревовидна біла, бругмансія золотиста, бругмансія запашна рожева, бругмансія запашна жовта. Для розмноження бругмансії використовували вегетативний спосіб розмноження. Живці завждовжки десять-п'ятнадцять сантиметрів нарізали в першій декаді квітня з маточних рослин, які успішно перезимували у закритому ґрунті. Експеримент проводили за такою схемою: укорінення живців бругмансії в умовах закритого ґрунту, вирощування і догляд за укоріненими живцями, загартовування укорінених живців, висадка рослин у відкритий ґрунт та догляд за ними.
У дослідженнях з розмноженням бругмансії деревовидної як стимулятор процесу коренеутворення використовували розчини росту гетероауксин супер та емістим С. Живці контролю укорінювали у звичайній воді. Встановлено, що успішність укорінення напівздерев'янілих живців значною мірою визначається особливостями використаних стимуляторів росту. Найвищий рівень коренеутворюючої здатності живців спостерігається у варіанті з використанням гетероауксину – це вісімдесят відсотків. Початок масового коренеутворення у живців цього варіанта спостерігався уже через десять днів, це на два-п'ять діб раніше, ніж в інших варіантах. Дещо менший рівень укорінення живців був при використанні емістиму С та склав сімдесят п'ять відсотків. В той час, як на контролі цей показник дорівнював лише шістдесят дві цілих чотири десятих відсотка. Певний інтерес становлять дані щодо особливостей регенераційної здатності окремих сортів та гібридів бругмансії та їх реакцію на дію ростових речовин. У контрольному варіанті найвищою регенераційною здатністю характеризувалися живці бругмансії деревоподібної, білосніжної сімдесят чотири відсотки, а найнижньою шістдесят цілих шість десятих відсотка – це бругмансія золотиста. Укорінюваність бругмансії ароматної рожевої і бругмансії ароматної жовтої у контролі становила відповідно шістдесят три відсотки і шістдесят сім відсотків. Серед оброблених живців розчином гетероауксину найвищою була укорінюваність бругмансії білосніжної – це вісімдесят вісім відсотків, а найнижньої, найнижчою у бругмансії золотистої – шістдесят п'ять відсотків. За укорінюваністю оброблені ростовою речовиною живці бругмансії ароматної рожевої і бругмансії ароматної жовтої займали проміжне місце з результатом відповідно вісімдесят три цілих п'ять десятих відсотка і сімдесят вісім відсотків. Бругмансію досить часто помилково називають дурманом, тому під час дослідження ми провели порівняльну характеристику рослин пасльонові, але різних видів. Тобто ми порівняли морфологічні особливості дурману звичайного і бругмансії деревовидної. Наведу кілька відмінностей. Квіти дурману дивляться вгору, плід – коробочка, вкрита колючками. Квіти бругмансії дивляться вниз, а плоди видовжені, гладенькі коробочки. Насіння бругмансії більше за розміром та має товсту оболонку порівняно з дурманом.
Бругмансія, як одна з найвишуканіших декоративних рослин, не залишилась поза увагою художників. На зображенні ми бачимо, що їх зображав австрійський художник Деріл Трот, Тетяна та Джулія Шварц. Висновки. На підставі аналізу літературних джерел встановлено, що в роді Бругмансія виділяють вісім видів: бругмансія деревовидна, бругмансія золота або золотиста, бругмансія білосніжна, бругмансія криваво-червона, бругмансія ароматна, бругмансія різнобарвна, бругмансія примітна та бругмансія вулканічна. Досліджено морфобіологічні та екологічні особливості росту та розвитку бругмансії деревовидної. Проаналізовано умови вирощування та обґрунтовано рекомендації щодо зимового утримання окремих сортів та гібридів бругмансії. В результаті досліджень встановлено, що успішність та якість живцювання бругмансії значною мірою визначаються особливостями використаних ростових речовин для стимулювання коренеутворювання. Найвищий рівень коренеутворюючої здатності живців спостерігався у варіанті з використанням гетероауксину, це вісімдесят відсотків. Початок масового коренеутворення живців цього варіанта спостерігався уже через десять днів, на два-п'ять діб раніше, ніж в інших варіантах. Дещо менший рівень укорінення живців був при використанні емістиму С та склав сімдесят п'ять відсотків, в той час як на контролі цей показник дорівнював лише шістдесят дві цілих чотири десятих відсотки. Оброблення живців стимуляторами росту підвищувало їх регенераційну здатність та сприяло збільшенню розмірів морфологічних параметрів рослин. Вивчення еколого-біологічних особливостей сортів бругмансії показало, що оптимальним місцем культивування бругмансії є ділянка з яскравим освітленням, бажано в першій половині дня. Основним лімітуючим показником, чинником при вирощуванні бругмансії є пониження температури та заморозки. За результатами спостережень були виділені такі групи бругмансії. За термінами цвітіння рання бругмансія ароматна рожева, за стабільністю цвітіння всі сорти, за тривалістю цвітіння бругмансія ароматна рожева, за рясністю цвітіння бругмансія ароматна жовта. Результати експерименту можуть бути використані у практиці декоративного садівництва. Щиро дякую вам за увагу. Бажаю усім мирного неба та з найкращими побажаннями. До побачення!